Мірча Луческу сказав, чому насправді він до сих пір не йшов у відставку з «Динамо Київ» та зробив неочікувану гучну заяву стосовно збірної України. Гранд УПЛ офіційно отримав ім'я нового наставника. Жахлива помилка від майбутнього суперника Шахтаря по Лізі чемпіонів, яка довела до сліз їх футболіста. Скаути якого топ-клуба були помічені на стадіоні під час останніх матчів збірної України. Відомо, кого вони переглядали. А також яку пораду Михайлу Мудрику дала екс-зірка АПЛ та неочікуваний трансфер українця в Атлетіко Мадрид. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну, як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Історія для розігріву. В Перу шамани принесли до вівтаря біля стадіону куклу та фото Неймара і провели обряд, щоб той не зміг їм забити. Як вони пояснювали потім, вони зв'язали ноги куклі, щоб це повпливало на швидкість та техніку бразильця. Обряд не допоміг, адже на 89-й хвилині бразилець зробив переможний асист на Маркіньоса. В справжню халепу втрапив один із футболістів майбутнього суперника Шахтаря по Лізі чемпіонів. Бельгійський Антверпен забув включити в заявку на турнір свого основного лівого захисника Сема Вайнса. Шокуючою для гравця помилки припустилися адміністратори клубу. Цю інформацію підтвердив і головний тренер бельгійців Марк Ван Бомель. За його словами, футболіст знаходиться у розпачі, адже ніяк заявку вже змінити не можна. Назарій Русін не тільки був нарешті презентований у якості гравця Сандерленда, а й вже показує бійцівську школу УПЛ на тренуваннях британців. Офіційний дебют форварда може відбутися вже 16 вересня на виїзді проти КПР. Знову в британській пресі засвітилося не з кращого боку ім'я Михайла Мудрика. Українець поставив вподобайку під постом інстаграм-аккаунту про молодих талантів, в якому пояснювали, що погані виступи півзахисника можна списати на те, що востаннє двічі поспіль зі старту Мудрик виходив на поле аж в лютому. І це на фоні того, що Почеттіно нещодавно сказав, що для місця в основі Михайлу потрібно повернути впевненість і старанно працювати на тренуваннях. І, можливо б нічого в цій історії страшного б і не було б, грай Михайло в УПЛ. Але в Англії відношення до подібного дещо інше. Там самого Кріштіану Роналду виконали з рідного для нього МЮ за інтерв'ю журналісту, незважаючи на всі його здобутки. Що вже говорити про відношення до молоді. Дав пораду Михайлу як зірка АПЛ Глен Джонсон.
Я розумію, що час Мудрика спливає, бо всі говорять про нього щотижня. Мені його шкода, бо це не просто, коли ти йдеш у великий клуб, особливо з тими очікуваннями, які покладалися на Михайла. Зрештою, я вірю, що він має якості, щоб змінити ситуацію, але він повинен зробити це швидко. Я вважаю, що йому потрібно бути набагато агресивнішим, якщо він хоче почати покращувати свій рівень виступів. Я не маю на увазі фізичну агресію. Хочу, щоб він продовжував відштовхувати захисників, користуючись своєю швидкістю та прямолінійністю. Він здатен обігрувати будь-якого захисника, але іноді мені здається, що Мудрик грає проти своїх якостей. Якщо ви настільки швидкі, вам завжди слід прагнути вийти з ким-небудь віч-на-віч або робити щось продуктивне, щоб уболівальники могли вас підтримати. Коли це станеться, він, можливо, зможе здобути певну впевненість і, сподіваюся, зможе оформити ще кілька голів та результативних передач. Навіть найкращі виступи Георгія Судакова в двох матчах збірної не відбили від півзахисника інтерес європейських клубів. Італійські ЗМІ пишуть, що за грою українця спостерігали скаути не кого-небудь, а самого Ювентуса, який грає за схожою схемою, як Україна та Шахтар, в якій ідеально б себе почував Георгій. Цікаво, що він начебто є особистою ціллю нового технічного директора Сеньюри, який хотів його підписати ще в Наполі. Ювентус очікує, що орієнтована сума трансферу на цей момент складає близько 30 мільйонів євро, але неухильно зростає, тому туринці можуть вступити в перемовини з Шахтарем вже в зимове вікно. Родіон Калашніков, який був одним із двох українців в системі каталонської Барселони, вирішив продовжити свій розвиток в Атлетіко. Про це він повідомив через Інстаграм. До речі, Родіон також є першим в історії представником пострадянських країн в Академії каталонців. У складі Барси він став чемпіоном Іспанії та виграв міжконтинентальний кубок Ю-13. В їх структурі Калашніков перебував останні 5 років. Гравець є універсалом, який здатен закрити одразу декілька позицій. Мірча Луческу дав інтерв'ю італійській пресі, порівнявши збірні Англії, Італії та України. Вони всі перебувають на одному рівні. Дуже шкода, що на Євро вийдуть лише дві команди з групи. У Реброва є багато гравців з європейських ліг, де вони отримали міжнародний досвід і можуть грати в нормальних умовах, тобто з вболівальниками на трибунах і без страхів, пов'язаних з війною. Є футболісти, які мають родичів чи друзів на фронті, тому вони роблять навіть щось більше на полі, граючи за гордість народу. Збірна України дуже організована команда, де всі працюють на результат. Вони допомагають партнерам, жертвують своїм, щоб віддати іншим. Немає егоїзму, вони компактно захищаються, а коли йдуть в контратаку, то стають дуже небезпечними, сказав Луческу. Також на цьому інтерв'ю тренера запитали, звідки він черпає мотивацію до гри в свої 78 років. Його відповідь була проста та очевидна.
Це моя пристрасть, це мій світ. Я не можу залишити своїх гравців. Я все ще відчуваю велике задоволення, допомагаючи потенційним талантам розвиватися, розповів Луческу. Ну а кого б ви назвали гравцем «Динамо», якого розкрив Луческу? Тобто кого Мірча зробив сам або дав важливий імпульс кар'єрі? Напишіть свою версію в коментарях під цим відео, бо мені першим на думку прийшов чомусь лише Шапаренко, який дійсно видозмінив свою гру під крилом румуна. Хоча, можливо, я просто когось забув. Юрій Максимов очолив Дніпро 1. Контракт з фахівцем розрахований на 2 роки. За його словами, важливими факторами для цього стали, що це команда, яка встигла зробити собі ім'я, і те, що колись він грав в цьому місці. Найважливішою зміною, яку веде спочатку спеціаліст, за його словами, буде дисципліна.
Саме головне — це дисципліна. Перше, щоб хлопці розуміли, що вони заробляють і за це отримують гроші. Виходити на улюблену працю і виконувати те, що від них требують.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.